Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний Hyundai Santa Fe. Автомобіль щойно пригнали ми з Німеччини, вже розмитнили, пройшли сертифікацію, авто готове до реєстрації. Скоро осінь, тому більше кросоверів у нас буде з'являтися на майданчику. Давайте розпочнемо про цей автомобіль. Це у нас дев'ятий рік, два і два дизель, повний привід. Автомобіль в гарному стані, дуже красивий колір, максимальна комплектація. Дивіться стан цього автомобіля, легкосплавні диски. Колір такий спіла вишня. По кузову авто без дефектів. Капот, сколи відсутні, оптика також сколи відсутні, лобове в нас ціле, датчик дощу по комплектації. Технічно автомобіль в справному стані, ніде нічого не гупає, не стукає. Давайте відкриємо багажник. Є у нас шторка, гумовий килимок. Тут у нас повністю весь набір, домкрат, вогнегасник, буксировочний гак, знак аварійної зупинки. Дивіться стан ковроліну в багажнику. Все чисте, ціле, в дуже файному стані. Кришка багажника без пошкоджень. Йдемо далі, заглянемо в салон автомобіля. Стан карт, все чистеньке, ціленьке, задні склопідйомники, шкіряний салон. Є в нас підлокітник, підстаканники, все справне. Стеля чиста, ціла, люк у нас присутній. Дивіться, килимки. Ось так виглядає салон автомобіля. Дерев'яні вставки. Ходімо далі. По комплектації маємо чотири електросклопідйомника, регулювання складання дзеркал, електросидіння, мультикермо шкіряне, сенсорна мультимедіа, клімат-контроль, автозатемнення заднього дзеркала. Давайте запустимо двигун. Пробіг автомобіля двісті шістнадцять тисяч кілометрів. Двигун запускається чудово, оберти не плавають. Куліса перемикає ідеально. Парктронік спрацьовує. Є в нас підлокітник. Дивіться стан сидінь. Все в оригіналі, не фарбоване. Мультимедіа працює, клімат працює, люк не тече. Тут всі бардачки працюють, підсвітка працює.
Мультимедіа працює. По електриці склопідйомники є, електродзеркала є, задні склопідйомники є, по праву сторону електродзеркало є, склопідйомники працюють. Подушки безпеки у нас в передній стійці, в середній, в задній. Кермо в оригіналі, воно не шите, не фарбоване. З автомобілем два ключі. Йдемо далі. Такий салон автомобіля. Фари, оптика, все працює. Робота двигуна. Двигун працює чітко, екологія на місці. Є сервісні відмітки. Болти не крутилися, крила у нас оригінал. Дивіться, стакани. Капот також не кручений. Перейдемо на цю сторону. Крило також оригінал. По стаканах все чудово. Кого цікавить даний автомобіль, авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Кого цікавить, звертайтеся за телефоном. Підписуйтесь на наші соцмережі, посилання буде в описі під цим відео. В телеграмі будуть виставлені додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також для наших підписників діють гарні знижки та гарні умови співпраці. Займаємося автомобілями на замовлення з Європи. Дивіться, скільки маємо гарних варіантів. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.